Все, одихнули чи ні? Поїхали.
Тайському боксу дітей та молодь навчає військовослужбовець Головного управління розвідки спецпідрозділу «Артан» Денис Заведія. Нині спортивну секцію відвідує сорок осіб віком від шести до двадцяти п'яти років. Виховувати майбутніх чемпіонів – одне з завдань спецпідрозділу «Артан», говорить військовослужбовець.
В спецпідрозділу різні напрямки, тому, е, тому вдається виконувати і задачі, які ставлять, і також однією з задач підрозділу взагалі є виховання молодого покоління.
Денису двадцять вісім. На службі, розповідає, з дві тисячі двадцять третього року.
Вибір очевидний, так, де була така ситуація в країні, тому влітку двадцять третього року вступив до лав Міністерства оборони.
Тайським боксом займається останніх п'ять років. До цього відвідував спортивні секції з кікбоксингу та ушу. Денис – переможець міжнародних турнірів класу А, учасник чемпіонату світу, а також тренер збірної області з тайського боксу.
Не треба просто на місці стояти або назад, просто двигатись. Попали, знов підійшли,
Серед вихованців Дениса – шістнадцятирічний Святослав, чемпіон України, переможець Кубку світу з тайського боксу. Своїм досягненням, каже, завдячує тренеру.
Це вже більше як тренер, це вже як, як батько, можна сказати. Він не тільки тут е, показує техніку, і все, він вкладає свою частинку в мене. Тобто він не хоче, щоб ми були просто бійцями, він хоче, щоб ми були, ну, справжніми людьми.
знов вперед, чи в сторону, знов вперед. Кожні змагання є цінними, немає різниці. Це був чемпіонат області, чемпіонат України чи міжнародні змагання. Кожні змагання являються, як для мене являлись, так і для моїх спортсменів важливими. Це те, чим я живу. Це моє. Я не вважаю це роботою. Я приходжу сюди і знаю, що це сенс мого життя.
Заняття з тайського боксу триває дві з половиною години. Тренуються щодня, окрім вихідних, на базі одного зі спортивних клубів Вінниччини. Діти секцію відвідують безкоштовно. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.